Привіт! Сьогодні пишемо два листи. Один, коли ви щось купили, воно поламалося, і вам треба вирішити якось чим поремонтувати його чи попросити, щоб вам прислали нове. І друге, коли ви орендуєте квартиру, в квартирі теж щось зламалося, і вам треба попросити орендодавача цю проблему вирішити. Умова першого листа. Sie haben vor 2 Monaten bei der Firma Bosch eine Waschmaschine gekauft. Sie ist schon kaputt. Ви 2 місяці тому у фірмі Bosch купили пральну машинку. Вона вже поломана. Хочу звернути вашу увагу, що час може бути інший. Ось це vor zwei Monaten може бути vor drei Monaten, von einem Monat, vor einem Monat і інші часові обставини. І також фірма може бути інша, іншої назви. І саме по собі те, що ви купили. Чи це буде пральна машинка, чи пилосмок, чи інші товари. Це вже, скажімо, просто начинка самого листа. А суть однакова далі буде. Структура, я маю на увазі, листа. Sie haben die Firma angerufen, aber leider erfolglos. Deshalb schreiben Sie eine E-Mail. Ви фірмі телефонували, на жаль, безуспішно, тому вам треба написати електронний лист. Пам'ятайте собі одне, що це завжди буде такими чотирма пунктами. Перше, відповідно, ви пишете, що сталося, причину вашого листа, Grund für Ihr Schreiben. Друге, вказуєте про гарантію, що там була гарантія, то і я ще маю право звернутися до вас за гарантією. Третє, варіанти, чи ремонтувати, чи нове вам прислати. І четверте, написати ваші контактні дані, за якими вони з вами зможуть зв'язатися. Розпочинаємо привітанням. Привітання до невідомих людей нам. Sehr geehrte Damen und Herren, кома. Далі починаємо переписувати для себе в лист нібито ту умову, але вже від я. Ich habe vor 2 Monaten bei Ihrer Firma, у вашій фірмі, eine Waschmaschine gekauft. Крапка. Sie ist schon kaputt. Вона вже поломана. Далі додаємо, що я вам дзвонила, але я не можу до вас додзвонитись. Ich habe Sie angerufen, aber ich kann Sie leider nicht erreichen.
Deswegen schreibe ich eine E-Mail. Ось і все. Такий великий вийшов у нас перший абзац. Відповідь на другий пункт. Говоримо про вік машини і що ми маємо через те ще право на гарантію. Die Waschmaschine ist erst 2 Monate alt. Deshalb habe ich das Recht auf Garantie. Ich bitte Sie, das Problem zu lösen. Я прошу вас цю проблему вирішити. Третя частина про варіанти вирішення проблеми. Ich glaube, die Waschmaschine kann repariert werden. Я вірю, тобто я думаю, що пральна машина може бути відремонтована. Тут ми з вами покажемо речення в пасивному стані. І далі я собі їм такі якби варіанти говорю. Ich bringe die Waschmaschine zu Ihnen oder Ihr Handwerker kommt zu mir nach Hause. Я привезу до вас машину, чи ваш майстер прийде до мене додому. Такі от, показую варіанти. Falls Sie die Waschmaschine nicht reparieren können. У випадку, якщо ви пралку не можете поремонтувати, würde ich eine neue bekommen. Würde ich eine neue, ми Waschmaschine уже можемо упустити, тому що зачасто це слово вимовляється, і ми все одно знаємо, що йдеться саме про її, тому просто можемо далі в цьому реченні сказати eine neue bekommen. Четверте, як сконтактувати зі мною. Sie können mich jederzeit erreichen. Ви можете мене в будь-який час знайти, мається на увазі по телефону, дозвонитися до мене. Meine Telefonnummer. Зрозуміло, я тут просто, наприклад, написала meine E-Mail-Adresse. Теж я будь-яку собі вигадала. Ну і завершення. Завершення. Я надіюсь на ваше розуміння і hoffe auf Ihr Verständnis. Нижче mit freundlichen Grüßen, з дружніми вітаннями. І ще нижче Ліза Шмідт. Ну, ви можете писати своє ім'я, прізвище. Тепер весь лист повністю. Sehr geehrte Damen und Herren, ich habe vor 2 Monaten bei Ihrer Firma eine Waschmaschine gekauft. Sie ist schon kaputt. Ich habe Sie angerufen, aber ich kann Sie leider nicht erreichen. Deswegen schreibe ich eine E-Mail.
Die Waschmaschine ist erst 2 Monate alt, deshalb habe ich das Recht auf Garantie. Ich bitte Sie, das Problem zu lösen. Ich glaube, die Waschmaschine kann repariert werden. Ich bringe sie zu Ihnen oder Ihr Handwerker kommt zu mir nach Hause. Falls Sie die Waschmaschine nicht reparieren können, würde ich eine neue bekommen. Sie können mich jederzeit erreichen. Meine Telefonnummer 01712345678. Meine E-Mail-Adresse прочитали. Ich hoffe auf Ihr Verständnis. Mit freundlichen Grüßen, Lisa Schmidt. Лист номер 2. Умова. Sie mieten eine Wohnung, ви орендуєте квартиру. Seit Montag haben Sie in Ihrer Wohnung ein Problem mit Wasser. З понеділка ви маєте в вашій квартирі проблему з водою. Може бути mit Strom, з електрикою, mit Heizung, з отопленням. Sie können Ihren Vermieter telefonisch nicht erreichen. Ви по телефону не можете до нього дозвонитися. Schreiben Sie eine E-Mail. Напишіть електронний лист. Відповідно, знову ж таки, пункти, на які ми обов'язково повинні зреагувати, інакше лист буде неоціненим правильно. Першим, як правило, це є причина, або це буде Grund, або там буде писатися warum. Я пишу тільки ключові слова. Друге, seit wann Problem, з якого часу ця проблема. Третє, Termin Reparatur, тобто домовитися про ремонт, про дату ремонту. І четверте, як і в попередньому листі, wie sind Sie erreichbar? Із цих чотирьох пунктів четвертий ми навіть не будемо якось по-новому писати. Ми залишимо, пам'ятаєте, там, де що ви можете мене будь-який час набрати, мій номер телефону і моє емейл-адреса. Почнемо ми з першого. Відповідно, так як це є людина, в якої ви орендуєте квартиру, ви її знаєте, тому звертання вже буде або sehr geehrter Herr і його прізвище, або sehr geehrte Frau і її прізвище. Ми зробимо sehr geehrter Herr Schiller. І починаємо з першого пункту. Ich habe ein Problem mit Wasser in meiner Wohnung. Und zwar, і зараз назвемо а саме, після ось цього сполучника und zwar ми маємо з вами поставити дієслово, тоді підмет, тут буде непрямий порядок слів. Und zwar tropft der Wasserhahn im Bad. Капає, біжить кран у ванні.
Друге, з коли, der Wasserhahn, бачите, я ось тут зробила тільки картинку, тому що ми в інших листах, якщо у нас щось інше проблема, чи з розеткою, чи з отопленням, ми замість ось цього слова кран ставимо розетка, і це все, що далі йдеться, може підійти. Der Wasserhahn ist seit Montag kaputt, тобто він з понеділка поломаний. Es ist sehr dringend, це дуже терміново, weil es etwas Schlimmeres passieren kann, тому що ще щось гірше може статися. Ну і в даній ситуації, якби ми з вами зараз поставили ось тут, наприклад, розетка, die Steckdose. Die Steckdose ist seit Montag kaputt, підходить. Це дуже терміново, тому що може статися щось гірше. Чи там опалення, die Heizung ist seit Montag kaputt. Es ist sehr dringend, weil es etwas Schlimmeres passieren kann. Підходить під усі варіанти у будинку. Далі про термін домовимося. Können Sie das selbst reparieren oder einen Handwerker schicken? Можете ви це самі поремонтувати чи майстра прислати? Констатуємо йому той факт, коли ми вдома. Ich bin von Montag bis Freitag ab 15 Uhr zu Hause. Rufen Sie mich bitte an. І наші контактні дані лишаємо ті ж, які були в першому листі. Sie können mich jederzeit erreichen. Meine Telefonnummer такий-такий, meine E-Mail-Adresse така-така. І разом, до речі, в кінці оці наші, я надіюсь на ваше розуміння з дружніми вітаннями Ліза Шмідт, може у нас повторитися. Ми побачимо, відповідно, цей лист разом увесь. Ось він. Бачите? Що у нас змінилося? Що ми маємо? Sehr geehrter Herr Schiller, привітання. Ich habe ein Problem mit Wasser in meiner Wohnung und zwar tropft der Wasserhahn im Bad. Der Wasserhahn ist seit Montag kaputt. Es ist sehr dringend, weil es etwas Schlimmeres passieren kann. Können Sie das selbst reparieren oder einen Handwerker schicken? Ich bin von Montag bis Freitag ab 15 Uhr zu Hause. Rufen Sie mich bitte an. Sie können mich jederzeit erreichen. Meine Telefonnummer такий-то, meine E-Mail-Adresse така-то. Ich hoffe auf Ihr Verständnis. Mit freundlichen Grüßen, Lisa Schmidt.
Якщо в такому ж листі у вашій умові буде стояти, що треба перемонтувати щось з електрикою, подивіться в першому абзаці. Ich habe ein Problem mit Strom in meiner Wohnung. Und zwar funktioniert die Steckdose in der Küche nicht, наприклад. Далі замість крана у нас буде die Steckdose, і решта листа лишається така ж сама. Або ми з вами матимемо проблему з отопленням. Бачите? Ich habe ein Problem mit Heizung в моїй квартирі. Und zwar, а саме, tropft die Heizung im Schlafzimmer. Тече, капає у нас батарея у спальній кімнаті. І тоді die Heizung ist seit Montag kaputt, і далі весь лист однаковий. Ось таким чином ми можемо з вами тренувати, підлаштовуватися під написання листів.